Yeah. <laughs> Господарю, виходь до нас з хати, залітали щирим серцем заколядувати, радість лине між горами, Христос рождає. над містечком флеємі, ясна зірка сяє, тож дозвольте, господарю, нам колядувати, нехай радість раді Вифлеємська йде до вас, до хати. Просим, ближче. Христос, мир вам, люди, мир, волошу, світлу звістку вам приношу, і ви радістю прийміть і всім людям голосіть, що прийшла, ясна година, породила діва сина в ефлеємі, на яскині, в яслах дивних в житті і тепер Бога величайте. І покинь йому віддайте, що за чудо, що за диво, чи може диніє, чогось нині дуже рано на небі зоріє. Не зоріє, не диніє, ще далеку день. Вертепі так ясніє, певно, там огень. Як почули ангельську, стали потішали і до флаєму. Скоро поспішали. Зайшли ми в вертепі, Діву Марію біля дитяти. Мов Бого і владику прийшли привітати, Там Бог своєму покрі не віддали, дорунки ж носили і піза співали. Сійте, браття, гляньте з хати, щось там сталось дворі, Зірка згасла на зорі, темну всюди, страшно тут. Герятуйте добрий люд. Справді, браття, що за сила? ясну зірку погасила. Що за темний дух гуляє, зорі світло погашає, і ви, пастирі, прийміть мене з країн далекі, Скарпат прибує один, де шуміли сосни і смереки, де народився Божий син, йому сопілка дивно грає, йому моргають скрізь зірки, і я прийшов вам розказати, як гомоняк мої Карпати, і я прославив Бога люд. Батьківщину, ось я тут. Пастирі, вставайте, не самуйте, не лякайтесь, я приношу віз до вас, ідіть Богу помоліться, бо народився вас спас, До Бафлеєму поспішайте, Сина Божого, вітайте і всім людям голосіть, що месія Христос родив на світ. Ого го, що ж ви тут говорите про небо? Та тут до неба така далека-далека дорога. Заспокойтесь, добрі люди, може в корчмі легше буде. Нас є щенка і ковбаси, пиво, водка, ананаси, сядемо, вип'єм, поспіваєм, одним словом забухаєм! О, ні, так не буде. Мене Господь з на вас послав, щоб я всіх оберігав. Барі в хаті і на полі від усякої неволі. А хто горілки не буде пити, бари буде вминати. Жінку і дітей шанувати, то щасливо буде жити і люди будуть поважати. Ти чуєш, ти чуєш, що вона сказала, щоб хлоп пити перестало. Та як хлоп не буде пити, то ж мошки будуть жити. <кхух> Глянь ти, то ж біжи з мечем, Станьмо дружно від жінем. а то віру, царстю деї. Щось якась дитини цеї, він шукає скрізь її, проти Ху -ху. нього станьмо що. Роступіть ви прокляті, тут сам царі до хати, не звідайте йому раз, що за збори тут зробили, що мені все не вклонили. Я багато років маю, зі з Богорітям голови стенаю. й колись до вас прийду, бо тепер нема часу. А ви стали проти мене коляте плем'я Вечелене. Тут Ісус, напевно, з вами. Швидко признавайтесь перед нами, але я є цар цілого краю, так чи ні? Та, ти є цар, ж лісий царю, я й друга царя не знаю. Но, у нас є такі вісті, що Україну новий цар народився в новій місті. Новий цар немає, не бути, чи якийсь там простолюдин, тільки я туди маю владу, не потерплю підло зраду. Так, ти є цар, та тільки земний. Народився новий Бог, що панує без тривог. Ти боїшся цього Бога, бо лиха твоя дорога, а не риних ти караєш, а чу Божою дитину, хочеш її зловити, хочеш її вбити. Замовчи жі прокляті, бо убий вас у тій хаті. І шукай ти цю дитину і мене у повесті. Марю, то нема дитини тої, так по світу всі мій дід і наказ мій понесіть. Кожен хлопчик, до двох літ, хай загине, так скажіть. Ірод род лукавий нехай погибає, Ісус народився, він цих заселяє. що за крики у дворі. Гарю тут прийшли три мудреці, і і із далекої путі, і з дарами, і з поклоном хочу стати перед твоїм троном, що зловищі тут прийти. Так просиш, коли прибули, прийму я їх дуже раду, а кріпка ж ти моя влада цілим світі славна, ти. Слава, честь і мир будь з вами. На житівській тут землі, Вість ви будьте поміж нами. Ні, ще далі йдемо ми лиш бажали попитати, де родився світу царь. Його йдемо повитати і принести гідний дар. Що цар народився? А ми про це нічого не чули. Нам зірниця це вістить. Тут юдеяв маю а над нами рим стоїть. Ми за світлом йшли зірниці. І то вже немало днів, через гори і границі до юдеїв шлях назвів. Ось зірниця засла нині, хмари вкрили їх собою. Видно в Юдейській країні, цар, царів на світ зійшов. Царю, ще з дитяти по звіздах, я учив читати, а в ті письмі поміж Марія прочитав, що Україну владе твоєї. Народився новий цар цар ідею, що ще чую, Новий веде є паною, який там може бути цар. Она гаразд, мій милий друже, прочитав ти, може, дуже? А може ж вам цієї ночі затьмарили ваші очі, злі духи, яких зараз повну всюди вони ходять, мов приблуди. І недаром чутка ходить по людях, що новий родився цар, но я не вірю, ви теж не вірте. Правду кажеш, ми в дорозі отомились, мало що споті не збились, аж тут звізда об'явилась, над вертепом зупинилась, так спішив зложити щиру. Лада золоту і миру, Господу новому. Бутин oh, Морген! Я прийшов до вас самий добрий час. Йой та тут зібралось то льоду! Та тут будуть буде і много чуду! Бо я іду із Палестини, носом чую ту гостини. Та тут для мошка сів накрили, ще й горілочки налили. А я горілочка із недом, що мошку по грубі саду і спереду. Бо я міняю, я купую. Може, дещо тут торгую, а? Добрий маю я товар. Може, дещо тут продав? Ось, наприклад, маю люльку. Річ потрібна тому вуйку. Де собі там окурити, з люлькою шикарно жити. А ще маю окуляри. Окуляри то є диво, виглядаю трохи криво, Но так пазує їй доличка. О, росте, ладна молодичка. А я маю що? Я можу галстук вам зирити. Хіба не треба мошка дурити? Я маю що маю від голови, щоб аж не натворив, де біди. Забирайся му спускати. Тут торгу не буде, нині хочу святкувати усі чесні люди. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться рожденому поклоніться. Йо-йо-йо, На хлопи подуріли, не вже не сів і не косять, а спасення у Бога просять. Ой, панові дарма, дарма ждати, треба їх всіх покарати. Замовчи, йди жиде з хати, щоб нам тут не заважати. А як ні бере торбину, я гайда в Палестину. Ну за що? Ну за що жида з хати виганяти? Тут степлісінької хати. Та я політик не веду, я не лаюсь, не краду. Що купую, все за гроші, більми, все за гроші. Масло, яйця, сир, кальоші. Та же да з хати виганяти. Та же да бити, та жида да хати, та же да били євтяни, били німці, мусульмани. Хотів москаль за три дня, але йому не вийшло з ніфіга. Били турки, французи, з Франції якісь придурки. Ну адже що? що, Живей, бідака. А чому? О, чому? О, чому? Боже має добрі гроші, а за них усі розкоші. Силу, о, силу, Славу, славу. Честь жінок, що вам дасть за них житок? Ну так жене це, то ступлюся, але я ще повернуся. Царю, вовчених мужів маєш. Так спитай, якщо не знаєш, де дитятко це знайти? Так, я з у мене му священий. Архарий письмі учений, тут звидімо прийти. Хай він стане перед нами разом з своїми книгами. Святе слово нам повість. царю, що Мудрість, мудрість свою нам покажеш, бери книгу і читай, візда малася завити, діва сина породити. Твоя книга що повість? Чи створила давно вість? Що написано в книзі, то з'яснеться, то є миті. Ясна зоря засвітила, і людей всіх сповістила, що прийшла вже та година Бог села, із з неба сина, і то дитятко, що родилось від Господа, об'явилось, воно життя на ніч не дасть. Ха-ха, смішно мені з твоєї казки, а ким ж тоді буду я? Я ж дитя твоє задавлю, і кривавий вікупи справлю, раз хочеться царя. Царю, я за правду потерпаю, як пастир за своє стадо, радо голову віддам. Вже не дою пастир будеш, нині голову погубиш і впізнаєш улазмію слуга, бережу yeah. звідти взяти і в котівню завести, і приказкатам дати, щоб голос перенесли. Царі, власне, я вас відпускаю, бо ті добри бажаю. Ви будете звертати, щоб прийшли мені сказати, де дитятко це знайшли, щоб я йому поклонився, цар і згода між нами. Згадай, От, я сам царюю цілого краю нічого царя не знаю. людь побожний гомонить, що й цар прийшов на світ, царю правди і любові, я втоплюю власні власній крові. То я царю ясний стою, що сповнити волю твою. Слава слава тобі, честь! Воїн, щоб ти не ні в цій год зимі в місті був, а в тім місці малі діти, не ще двох рід маєш бити, ні одного не нища. Царю, тут рада лише одна. треба всіх туалітніх хлопчиків побивати у флеєвському тузі, де згини пропаде той цар дитина, і ти будеш мати спокій на все своє життя, коли буде плаж навколо. Ти зумієш остати трон для сина свого. Я сказав пеню, пени рубай, пені мого сина не зважай. Ну я сотворитель світа цілого, і мені вона покаж принеси. Царю, краще мені стати з окунами воювати, чи дочити кров з дітей. Мовчати, Чи нижче царь каже, не ще в світі плем'я враже. Слухай приказ мій святий. Царю, твої слова і твій наказ, я виповнював раз. Царю, світрки до лоші начальник тюрми. Хай йде. Царю ясний візьми мила мушу я тобі сказати. Говори, ти ж відправив військо ражі, щоб знищили дитя. Так, і от смирений про це дізнався і відразу збунтувався. Що? Бунтарів ми половили, всі гутюрми посадили. Але тієї ночі бунтарів всі повтікали, наче демони пророчі. Вони що? Примара, страшна буде тобі кара. Бо царю мій, сторожі я надав. Ця сторожа світ сходила, бунтарів всіх половила. Головного ляв піймав. Тепер туди його там. Ах ти просто люди бідний, наче пес послідний. наче гріх безмірний, тяжкий ти. злочинськоявти. роди, страшний, скажений хати. І ще не будеш ти дітей вбивати. Хай краще я загину. За що ти хочеш знищити дитину, яка із ласки Божої на землю цю прийшла спасти цей світ. І злістить зла! проклятій кати будь. Від Божого меча твій панцир не закриє груди. Допоки люди на землі живуть, твоє ім'я проклятим буде. Харю, цей Харі. раб тобі невірно служить, не хоче поклін віддати. Так дозволь мені його з собою взяти зараз йому голову відрубати? Рано, рано йому голову рубати. Юрму, тюрму його посадити, нехай побуде там. А тепер сидіть від мене якось куси сам. Вони спеціально я захочу старшу свою зулицю. Там заплатався. Смерть доружиться, я yeah. ja царі розсмертя мила, ти завжди мені служила, і косила ворогів всіх, яке я повелів. Вічно ну, я тобі служила, і косила ворогів всім, всім всім всім, як ти помилів, аж тепер, дитя скині, маю владу світини. Я прийшла по твоїй душі, бо ж тебе можу. ти навіки будеш. Всик маленький вітає на зраду, усміхається всім, присвятає дитя, Дарує нам щастя і радість життя. Я нині душею до ясла горнуся, клиняє з малому Ісусу, тягнувшись руками в його рученята, щоб вас пригорнути і вас обійняти. Замешкай, у мені мала дитино, бо серце моє наче ясла гостинні. У мене сьогодні душа величає, Христос рождає, Христос рождає, знайство Христове! Чим вам, усій родині й діточкам, хай радість дім ваш наповнить, а в двір достаток загостить. І ще бажаємо ласки з неба і Божу поміч у потребі. Ісус, маленький у яслах на ворогів наводить жах, хай шаленіє ірод лютий, в час цей віковічні пута народ хрещений розірвав. І ми радіємо в цю хвилину, що ясна зірка на країну Принесла звістку про дитя і про щасливе майбуття. І ми радімо з тим, що народився Божий син, а може він тяжку хвилину злянеться на нас, на нашу неньку, на Україну. О, Марія Діва Божа мати, подай нам руку благодаті, прожити від тепер та ще й за рік, а вам нам благає рік. Сладковостей немає, Він послав нам свого сина, щоб зцілилася країна, а коли забракне сили, ангел вам дарує крила, утамує вашу спрагу, щоб не було більше страху. А разом ми, велика сила, нас не раз, біда косила, та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, грати, заслання Сибір, Майдани, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині, вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері, доки у теплій любові наших дітях, наша мова. Миге буде! Oh і багаті, майте щастя, майте долю, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе і добрам принесе. Дякую, дай Боже, вам здорові, хлопчики, щоб дав. і на другий рік восьмі посику не